Шановні друзі, всім вітання! Як відомо, кожна установа має свого керівника. Кожен в міру своїх знань і вмінь обирає для себе певний стиль управління, який йому притаманний, або в якому він більш компетентний. Також керівник може поєднувати в собі декілька ролей і використовувати ту чи іншу, дивлячись на ситуацію. У сьогоднішньому відео я маю бажання поділитися своїми думками про піддатливого керівника, який відкритий до впливу інших. Дізнаємося, які є в цьому переваги і які недоліки. З одного боку, такий підхід директора може створити прекрасні можливості для впровадження ваших ідей та просування власних інтересів. З іншого боку, така людина може бути непередбачуваною у своїх рішеннях, оскільки на них можуть впливати різні, часом суперечливі думки. Для того, щоб зрозуміти, як працювати з таким керівником, доречно дотримуватися ряду стратегій. Вашій увазі пропоную декілька з них. Отож, перша. Ретельно готуйте свої пропозиції. Ваші ідеї повинні бути добре обґрунтовані, підкріплені фактами, даними та чіткими вигодами для закладу. Завжди будьте готові відповісти на можливі заперечення та продемонструвати, чому ваша пропозиція є найкращою. Друга. Обирайте правильний час та спосіб подачі. Оберіть час, коли ваш керівник не зайнятий і відкритий до розмови. За можливості обговоріть свою ідею особисто. Це дасть вам змогу краще донести свою думку та відчути реакцію керівника. Якщо вам здається, що керівник роздратований або засмучений, краще відкласти розмову. Третє. Акцентуйте увагу на вигодах для закладу. Поясніть, як ваша пропозиція сприятиме досягненню цілей школи, покращенню ефективності та інше. Якщо ви знаєте особисті або професійні пріоритети керівника, спробуйте показати, як ваша ідея може йому допомогти їх досягти. Четверта. Будьте готові до компромісів. Піддатливість керівника може означати, що він відкритий до змін вашій пропозиції. Будьте готові до обговорення та пошуку компромісних рішень. П'ята. Відстежуйте вплив інших. Намагайтеся зрозуміти, хто ще має вплив на керівника та які їхні погляди. Якщо ви бачите, що хтось намагається переконати керівника в чомусь, що суперечить вашим інтересам, спробуйте надати свої контраргументи. Шоста. Будьте послідовними та надійними. Якщо ви щось пообіцяли керівнику, обов'язково виконайте. Це зміцнить вашу репутацію та підвищить довіру до вас. Завжди будьте ввічливі, коректні та професійні у спілкуванні з керівником. Також хочу звернути вашу увагу, що існує ризик того, що рішення керівника можуть змінюватися під впливом різних людей.
Будьте готові до цього та намагайтеся мінімізувати негативні наслідки таких змін для вашої роботи. Працюючи з піддатливим керівником, найголовніше – це бути добре підготовленим, переконливим, стратегічним та завжди пам'ятати про інтереси закладу освіти, в якому ви працюєте. Встановлення довірливих та професійних відносин є ключем до успішної співпраці. Шановні друзі, пам'ятайте, що першокласні керівники наймають першокласних людей, посередні керівники наймають людей гірших за себе. До зустрічі!